Парламент провалив розмитнення в Дії. 15 разів ставилось на голосування, і всі варіанти були відхилені, жоден не набрав необхідних 226 голосів. Ви запитаєте, чому, і багато сьогодні питаєте в коментарях. І ми в тому числі за це не голосували. Я поясню логіку. Чи зручно розмитнення в Дії? Да, класна ідея, питань немає. Однак, знаєте, як кажуть, ідея 5, виконання 2. Тут навіть немає двійки. Чому? Тому що були прописані такі алгоритми, що розмитнення Mercedes буде коштувати стільки ж, скільки розмитнення Opel. Тобто на поверхні все виглядає дуже красиво, а коли ти починаєш розбиратися в деталях, це збільшує вартість дешевих машин і зменшує вартість дорогих. Це несправедливість. Ми за те, щоб зробити ваше життя легше, щоб прибрати корупцію, щоб розмитнення відбувалося в електронному форматі. Але ми точно проти того, щоб полегшити життя багатим і працювати у збиток для тих, в кого грошей сьогодні мало.